Його голос удостоєний високої нагороди, а у школі він гордість. Далі мова піде про жителя нашого району Володимира Кравчука. Увага на екран. Соловейко Золочівського району. Так називають лагідного, молодого та перспективного співака Володимира Кравчука, який виграв не одне гран-прі та є гордістю школи у селі Задвір'я.
Він як учень ще в початкових класах, він така, скажімо, знаєте, така дуже добра дитина, відзивчива і жертовна, тому що з самих початків він займався волонтерством. Вони зі своїми однокласниками збирали гроші на Зе Се У, але не просто збирали. За кожну копійку вони співали пісню чи виконували якусь роботу. І не знаю, чи то хтось Володю побачив, чи він сам, ну, в нього такий голосочок, як то каже, появився, як ми його називаємо, наш задвір'янський соловейко. І е, зараз маємо результат, тому що дійсно наш такий, він завжди нам в школі, скажімо, всі наші заходи він бере участь, і не тільки в нас, він зараз і в сусідньому селі Мальфа Полтва, так, де він є активним учасником. Ну, ми за нього тільки раді і бажаємо йому творчих злетів і успіхів, і здоров'я. Ну і миру нам всім.
В цей день ми побували на уроці у класі, де навчається Володимир Кравчук. Тут про нього з найкращими словами підтримки відгукується класний керівник.
Я дуже не тільки рада, а й горда за свого вихованця, тому що в нього в сім'ї навіть це вже друга гордість, тому що я була також класним керівником його старшого брата Ярослава, який здобув по Україні сто сорок шість нагород і медалей, але він прославив себе як в спорті, з кікбоксингу. А ось Володя прославив себе, свою творчу кар'єру співом. Це є людина, такий мій вихованець, людина сцени. Я дуже рада і горджуся тим, ну і я хочу йому побажати удачі. Удача – це таке, в таланті це є дуже визначне, але і натхнення. Якщо буде натхнення, то буде злет, творчий злет, все те, що він бажає, то, що він хоче досягнути. Ну і успіхів.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.